Шановні колеги, на засідання постійної комісії з питань бюджету прибуло три з чотирьох депутатів, які будуть пропозиції.
Розпочати.
Розпочати.
Хто за? Кушнір за, Котлінська за, Матвійцев.
За.
За.
Рішення прийнято. На порядку денному у нас два питання. Які будуть пропозиції? Прийнято. Так.
Прийняти до, до розгляду.
Так. Хорошо. Хто за це, прошу голосувати руками. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду. Перше питання про внесення змін до бюджету Городоцької територіальної громади на двадцять четвертий рік. Інформує начальник відділу фінансів Світлана Валентина Миколаївна. Коротенько.
Наказом обласної військової адміністрації від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року про внесення змін до обласного бюджету для нашого бюджету нашої громади передбачено додаткові бюджетні призначення іншої дотації з місцевого бюджету. Це за рахунок додаткової дотації з державного бюджету на компенсацію комунальним закладам, державним закладам освіти. Ну, це там, де наші перебувають В П О. На ту компенсацію за комунальні послуги нам виділена ця додаткова дотація в сумі шістдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять гривень двадцять дев'ять копійок. Тому ми за зверненням відділу освіти пропонуємо спрямувати ці кошти по загальній середній освіті, закладам, значить, загальної середньої освіти на придбання ламп світлодіодних для заміни на суму двадцять дев'ять дев'ятсот і придбання запчастин до автобусів. Тобто на енергозберігаючі заходи і для придбання запчастин для автобусів.
Зрозуміло, які питання, депутати?
А ці, а ці кошти ну, не, не цільові, це просто як.
Немає?
Якщо ми їх зазвичай спрямовували на енергоносії, але якщо нам нема потреби на енергоносії, тому що, ну, вже проплачено, то ми маємо, маємо повне право спрямовувати на ті потреби, які нам необхідні.
Тобто ми можемо їх використати, маємо право.
А тут на ці, вони в нас навіть просили ці гроші, але ми вже їх не
Ну, зрозуміло.
Які ще питання є?
виділяли.
Нема.
Немає? Ну тоді будемо пропонувати прийняти такі зміни. Хто за? Котлінський, Кушнір за, Матвійцев.
За.
За.
Рішення прийнято. Друге питання про внесення змін додатки до рішення номер дев'ятнадцять від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Городоцької територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Інформує начальник відділу фінансів Світлана Валентина Миколаївна. Будь ласка.
дев'ятнадцятого грудня ми з вами прийняли бюджет, але сьогодні нам надійшли накази від Міністерства фінансів. Це про зміни До типової відомчої класифікації видатків та кредитування за номером шістсот п'ятдесят вісім і до зміни до типової програмної класифік-, е, к-, до класифікації доходів бюджету номер шістсот шістдесят один. Це означає, що ми при, при прийнятті бюджету сформували додатки, ті, які діяли, ну, на момент, е, прийняття.
Прийняття.
Да. А тут є, вони не суттєві зміни, вони торкнуться там лише одних-двох позицій. Коди доходів і коди видатків цифрові не міняються, лише в назві є зміна, там слово переставлено або добавлено, ну, там такі несуттєві зміни, але їх треба привести у відповідність вже, бо ці зміни вступають в дію з січня, ем, з першого січня двадцять п'ятого року.
Зрозуміло. Є питання, депутат?
Немає.
Немає. Пропозиція прийняти такі. Хто за? Котлінська? Кушнір за, Матвійцев.
За.
Рішення прийнято. Будь ласка, вносьте зміни і приводьте в порядок. Порядок денний вичерпаний. Комісія оголошується закритою. Дякую всім за роботу.
Дякую теж.